Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. За нашою традицією, на цьому каналі один раз на тиждень ми кажемо про питання пенсії. Матеріалу багато по цій темі питання пенсії, тому ми зробимо дві частини. В першій частині ми скажемо, чим відрізняються пенсії держслужбовців від пенсій звичайних людей, звичайних працівників. І вже в другій частині ми скажемо, як правильно обрахувати розмір пенсії, незалежно ким людина працювала. Чи була вона держслужбовцем, чи була вона звичайним працівником. Тобто справедливий обрахунок пенсії, як має бути. Тому в першу частину ми будемо присвячувати стосовно сьогодення, сьогоднішньої пенсійної системи, як воно є. А саме, чим відрізняються пенсії держслужбовців від виплат звичайних пенсіонерів? Ця тема важлива. Почути, що відбувається. Зараз держслужбовці мають пенсію у розмірі від 60% до 90% від їхньої заробітної плати. Ось такі відсотки пенсії отримують люди, які працювали держслужбовцями. Водночас ті, хто йшли на пенсію раніше, отримують 90% від колишньої заробітної плати. Особи, які вийшли на заслужений відпочинок пізніше, мають вже 60%. Ось такі цифри. Пенсії звичайних громадян мають інший механізм розрахунку і призначення. Вони по-іншому обраховують пенсії звичайних людей. Яким же чином? Для прикладу, звичайні пенсії за віком призначаються так. Скільки в людини стажу, такий відсоток від заробітної плати. Тобто, якщо у вас 30 років загального стажу, то пенсія становитиме 30% від вашої заробітної плати. Ось такі сьогодення прописано в відповідності до законодавства. Зараз держслужбовці ще можуть отримувати пенсію 60% від заробітної плати. Ще можуть. Для розуміння, звичайній людині для отримання виплати у цьому розмірі, мова йде про 60%, потрібно було попрацювати, і увага, 60 років і мати високу заробітну плату. Я хочу на цьому зупинитись і перейти до Конституції України. Бо ми почули всі інформації, що якщо ти був держслужбовцем, у тебе буде пенсія 60% від твоєї заробітної плати.
Але якщо порівнювати за звичайною людиною, то щоб у людини звичайного працівника була ж така пенсія, їй треба тільки 60 років трудового стажу. Ось вони як поділили людей. І це прописано в законодавстві. Це така сьогоднішня пенсійна система, яка наголошує, якщо ти держслужбовцем був, у тебе буде інша пенсія, набагато вища, ніж та пенсія, яку отримує зараз звичайний працівник, який працював все життя. Ось такі сьогодення. Що ж каже про це Конституція України? А саме це розділ 2. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. І увага, це стаття 24. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. А в дійсності все навпаки. Якщо ти отримуєш найбільшу заробітну плату, у тебе буде і найбільша пенсія. Особливо мова йде про держслужбовців. Якщо ти отримуєш мінімальну заробітну плату, то відповідно у тебе буде мінімальна пенсія, на яку не можна взагалі прожити. Ось, шановні глядачі, це законодавство сьогоднішнє. Це так прописано, це така пенсійна реформа. Оце результат всього того, що відбувалось. І в результаті ми отримаємо окремо пенсію держслужбовців 90%, 60% і пенсію звичайних працівників. Так давайте скажемо про ті пенсії, які зараз отримують українці в відсотках. Які ж ці пенсії? Найбільші пенсії – це понад 10 тисяч гривень мають пенсіонери в відсотках 12,06% людей пенсійного віку. Попри це, значна частина осіб, а це 26,84%, досі отримують виплати менше як 3 тисячі гривень, бо мінімальна пенсія 2361 гривня. Інші пенсіонери мають такі пенсії від 3001 гривні до 4000 гривень. Це в відсотках 17,27%. Від 4001 гривні до 5000 гривень в відсотках 18,61%. Від 5001 гривні до 10 тисяч гривень в відсотках це 25,22%. Ось така сьогоднішня ситуація. Ось так сьогодні прописаний закон.
Якщо хтось каже, що закони правильні, якщо такі закони, то вони неправильні, вони не відповідають взагалі життєдіяльності людей. Ми кажемо зараз про питання пенсії. Що людей порівняли повністю. Одним такі пенсії розрахунки, іншим такі пенсії розрахунки. Тому, шановні глядачі, ця перша частина надає нам розуміння сьогодення, що ж відбувалось, коли була започаткована пенсійна реформа, як її розписували, як про неї казали. А в результаті ось що ми маємо. Сьогоднішня несправедлива система, пенсійна система обрахунку пенсій. Тому ця частина, ми завершуємо її, і вже в другій частині ми скажемо, яким же чином має бути справедливий обрахунок пенсій, незалежно від того, ким людина працювала. Чи була вона держслужбовцем, чи була вона звичайним працівником. Тому надовго з вами не прощаюсь, шановні глядачі, в наступній частині ми будемо казати про справедливий обрахунок пенсії. Всім дякую, до нових зустрічей.